Пише Олександр. У книзі вашого пророка Ісаї в єврейській традиції, він називається Йешаягу, є крилата фраза, її всі повторюють. І перекують вони мечі свої на рала, а списи свої на ножиці для саду. Не підніме нарід на нарід меча і не будуть більше вчитися воювати. Звучить фантастично і зовсім нереально. Так пише Олександр. Запитання. Скажіть, якщо це пророк, то це має здійснитися? Про цього пророка кажуть, що він ніколи не помилявся.
Безперечно.
Це просто мрія і просто потреба.
Ні, будь-який пророк не помиляється, тому що він бачить майбутнє як сьогодення.
Але те, що це на вигляд фантастично, ви згодні?
Так.
Тоді запитання таке. Про який час йдеться, запитує Олександр.
Про час, коли розкриється вся правдива картина світобудови,
Яка вона? Можна для Олександра?
що Творець керує абсолютно всім.
Головне це розкрити.
Так.
Це всі розуміють і мають сприйняти.
Це всі мають зрозуміти, відчути, побачити, розкрити.
І тоді ось це. І перекують мечі свої на рала і списи свої на садові ножиці.
Так.
Тобто тоді всі, у всіх війнах переверт станеться, так?
А вже ж, не буде жодних потреб ні воювати, нічого.
А потреби будуть утворені. Садові ножиці, сади зводити, один з одним бути в мирі.
Так. Так.
Так. Тепер він запитує знову. Ви, по-моєму, відповіли, але якщо можна ще раз. У якому разі це станеться? Якщо можна ще раз. Усе таки це його запитання.
Це станеться, коли людям розкриється Творець.
Він розкриється в якому разі?
Я б сказав так, він розкриється людям, коли люди забажають саме цього.
Коли вони зажадають?
Коли вони забажають, тоді він розкриється. Я тобі відповідаю абсолютно точно.
А що в них має статися? Що має перевернутися? Який крик виникнути, щоб він розкрився?
Вони мають відчути, що без Творця вони не можуть.
Ось це.
Так. Тому що це єдине, чого їм не вистачає. Є у світі все, що хочеш. А ми бажаємо тільки його розкриття нам. І все.
Зрозуміло. Можете сказати, що сьогодні потихеньку-потихеньку погляд людей спрямовується в цей бік?
Я б хотів так сказати, але поки що
Не настільки.
не видно, так.
Не видно. Це тільки страждання можуть змусити звернутися до Творця?
Я думаю, що тільки страждання. Я сподіваюся, що це буде швидко, скоро. Головне – стрімко.